Продовжуємо налаштовувати пристрій для відкривання воріт за допомогою дзвінку. Він називається "Novi Vorota просто дзвінок". Що ми зараз зробимо? За допомогою QR-кода, ось він, завантажуємо інструкцію собі на телефон і подивимось, як додати користувачів або видалити їх за допомогою смс-повідомлень. Дивимось інструкцію. Ось інструкція. І ось які смс-ки треба написати. Ось перша команда — це решітка, 4 одинички, пробіл, add, потім той номер телефону, який ви хочете додати. Видалити замість add del. І також можна змінити оці перші 4 цифри, 4 одинички, на інші цифри. Це 4 одинички, PIN, і потім 4 цифри, любі на ваш вибір. І тоді ви тільки одні будете знати свій пін-код. Як бачите, потім замість оцих 4 одиничок треба буде додавати свій пін-код, який ви додали. Дуже зручно, до 20 користувачів. Користуйтесь.